Ой, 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 вибачте. Так, ну ж слухайте, щас я, поки місанька. Коротка розповідь. Були ми в маркеті, немає борошна, немає цукра, зовсім, зовсім мало, зовсім мало. Я кажу: Сань, а воно оці в пакетики набирай. Кажу, давай я борошно, у нас каструля така, тут влазить кілограм, ну, кілограм п'ятнадцять борошна, ну, може двадцять. Я кажу, давай я наберу двадцять кілограм борошна в пакети, а, а сахар, цукор, давай візьмемо мішок. Уже подорожало, хай той мішок буде, бабушка розсипе по каструлям, і хай він стоїть. Ну, він стоять не буде, тому що цукор полюбляємо. Ну, дядько нам вивозить, ми ж тут не скупились кабачки, там, капуста. І, значить, кажу: Санька, давай. А він каже, я зараз вам підіть тележку візьміть, я вам на тележку покладу сахар. Саня пішов тут десь в залі, знайшов, я розповідаю за сахар.
Ага.
Знайшов тележку, цей хлопчик вивозить мішок сахара і положив Сані на тележку. Я говорю: Сань, давай муку тебе перегрузимо, бо в мене там таке мелке, а воно ще мука повні набрала по сім з половиною кілограм, не зав'язується. Ну, Санька взяв вже, все на касі розчиталися, мішок вже з краю, а той же чувак положив йому мішок прямо на край корзини. Ну, Саня ж і коте. Котив, котив, поки воно рівно було. До машини докачує, там трішки така якась, знаєте, як е, з'єднання асфальту. <laughs> Я ж не бачу, бачу, що там Санька мій мільчешить. Та думаю, ти ж мішок не піднімай, я підійду, ми вдвох, ну, з тележки його ж положимо. Підходжу, у нього все валяється на дорозі. Коротше, цей мішок сиграв, і він потягнув всю тележку, тележка перевернулася. А ти не вдержав за ручку, чи чого?
Да нет, конечно, я за тележкой чуть не пішов.
Чи ти... Ага. Ну, не пішов, тому що там вже ж не було. Там, ну, ще там кілограм вісімдесят було. Коротше, лежить мішок на дорозі. Борошно не зав'язане, два пакети якось ще нічого, один пакет розсипався. Санька мій стоїть, каже, збирає. Боже, десь два кілограма борошна висипав. Саня, не понтуйся. Коротше, поставили ми ті пакети ж в цю, в багажник. Потім поставили ж ті кабачки, все. Ні, кабачки були в корзині в моїй. І один пакет борошна. Та, та, а там був цукор, мішок і два пакета борошна. Якби не було пакета борошна, воно б на касі вже перевернулось, розумієте? Коротше говоря, <laughs> говорю: Сань, давай. Я так взяла, трішки зібралася, воно прямо кучею. Ну чого ж висипатися, там гарне борошно. Те кучею зібрали, боже, стільки машин, люди з роботи їдуть, їм оце якраз.
Ну, елки.
Зібрали ми оте все, а те, що залишилося там на асфальті, кажу, мать його, та хай остається. Перевернули той мішок на асфальті, трошки обтрусили, пилюга, вітер іде, така пилюга. Підняли ми з Сашою той мішок з полу, з підлоги і поклали в багажник, і зараз усе веземо додому. А пішли ж ще знову в магазин, тому що ми не скупилися. Я сьогодні купила лапи курячі, такі чистенькі, гарні. Завтра приготую в азійському стилі. Це дуже, там їсти нічого, але воно дуже-дуже смачне. Коротше говоря, виходимо <laughs> вже з магазину другий раз.
Курява така стоїть, а наше борошно як закрутило тим. Це Васильєв теж дуже знайоме обличчя у мужчини. <laughs> Як закрутило, воно таке пилюгана там на той толоці вічно, хоч і дощ пройшов такий. І, і борошно наше <laughs> там лежить, і ще буде довго крутить. Так що сьогодні ми отак скупилися. Знаєш, як от я ж кажу, сказати, що закон фізики, просто думав, та ні, довезу, все нормально. Тут же ж руками держить цю, цей візочок, мішок там. Та мені ще мішок з самого початку не сподобався, якийсь грязний такий, ну такий якийсь старий такий лантух той. Коротше говоря, якби ще й Саня торчком пішов за тим цукром, то було б вообще весело. Ех, не показала вам, як наш он, е, директор Рошена, ви знаєте, не буду називати його, ремонтує фабрику, там все пооббивав снаружи, все. Саме час, мабуть, готується, готується, знаєте, як кажуть, в тому, у... а де в нього було в Росії, як же називався той город, Ростов? Ліпецьк. Ліпецьке, в Ліпецьке в нього було, да. Ну, кажуть, що зажали, але я не вірю. Це я думаю, що там воно є. Цукерки ліпе. І їдемо вже додому, нікуди не будемо заїжджати, тому що в нас те морозиво просто розтане, яке ми <laughs> купили в А Т Б. І ще раз скажу, що все-таки ми платимо свої гроші, треба все перевіряти. І чеки, і вагу, все. От Фозі купуєш, наприклад, там м'ясо, чи що там тобі зважують, і вони, чи ковбасу, там все. На кожній касі стоять ваги. І ти їм даєш, от я купую м'ясо. Не я ж зважую, зважує продавчиня. Я приходжу, продавець на касі бере цей пакет, ставить на ваги, перевіряє. Розумієте, чи я щось не доклала, чи, можливо, я в зговорі із продавцем, що купила і вибила чек за триста, а вона мені дала три кілограми. Так що нас перевіряють, і ми повинні перевіряти. Так що цукор буде, ну цукор то в лантусі, це цукор космічний, літав там туди-сюди. А борошно, а таке, знаєш, я борошно ніколи не помічала, я ж там працюю вдома з борошном, воно ж у мене в мисці, я, наприклад, там його засипаю, потім вимішую тісто, а це ж я отак руками збираю борошно, а воно таке лагідне, воно таке гарне до рук. Саня каже, обтруси, я відійшла, каже, я відходжу до машини, я відійшла, така пилюга, а потім у нього руки якось швидко, ну в тебе ж там волосся, воно попадало, а в мене прямо так довго було тут борошно на руках. Так що ми не можемо без всяких приключень. <laughs> Я це вообще. Я йду, смотрю, Саня мій стоїть, <laughs> мішок лежить на полу і тележка отак раком стоїть. Короче, аварія случилась. У нас сьогодні случилася аварія. Та я кажу, то ж такий малолетка продавець виніс, кинув отак з плеч дало. А цей дядько думає, там докочу, сила є, в руках буду кріпко держати, а тільки руки відпустив. Я кажу, якби він ще на касі відпустив, там би таке сальто було красиве. Що вся охорона збіглася. Та смішно, ну, знаєш, і не дуже смішно. Так що все, їдемо додому, таку вам я історію цю розповіла. Жарко, ви знаєте, жарко. Кондиціонер не хочеться вмикати, тому що це ж все Не така жара недостатня. Я купила, е, карпатська джерельна була в цьому по одинадцять дев'яносто, а раніше сімнадцять десять. Сильно газована взяла, зроблю, у мене кефір є, огірочки. Я борщ доїмо, я зроблю окрошку саме на мінеральній воді. Я, чесно кажучи, е, ну, пару раз робила, ну, сказати, що там в такому захваті, що ні, то ні, але зроблю. Така ціна, що. І одну пляшку, а чого ти не взяв у машину, Сань? Купила, щоб попити. Ну, Санька каже, я не хочу пити, і положив у багажник. От і все. У нас у машині тут е, нічого немає їстівного, тому що е, Саня ругається. І купили, о, дивіться, що. Це ще...
Того, що ти б їла всю дорогу.
<laughs> Каже, ти б їла всю дорогу. Так у мене рот був закритий. Це слава Богу, що в мене оце останнім часом е, немає оцього вакууму. Знаєте, що я зробила? Я взяла трішки, закапала перекисю. І воно нічого не шуміло, нічого. А якось так, ну, може, це просто совпало, що <laughs> то я так і балакаю. Як в мене ото вакуум, так я не балакаю. Оце, оце купили в тому році, ми приклеювали. Ні, ну воно мухи на нього погано, ну потім же ж у нас на кафель, я прик... отак от його береш, отак відгинаєш і приклеюєш, і воно так висить. Я його не можу нічим, ні бензином, ні оцим растворителем, ні жидкостю для зняття лака віддерти від плитки. Так чорне пятно таке й висить, неначе хтось укакав тут двері в нас. Так що, а це впало від тіля. Так що їжі нема. Ось тільки ще до сих пор оці, знаєте, що ми купляли в тому магазині, що не для людей, а для багачів. Оці горішки, ось вони в мене тут лежать. Буває, так ми візьмемо там один-два, а так лежать. Так що, отакий ділишко. Це ми, Саня став сюди, ліва сторона, я стаю вправо, їду через за нас. Там світофор, ну там лучше. А тут стоїш, ну такий світофор дурний тут. Дві машини проїде і все. Саме поворот наліво. Дві проїхало і все. А цікаво, ті вже люди вставили, вже два роки пройшло, як Амстор бомбанули, вони вставили вікна чи ні? В них не було, в них були подушки. Ні, воно, целофани і подушки. От ті, пожалуйста. І два роки вже так живуть. А на що його вставлять, як? Скільки той зими? Ні, вон, бачиш, целофан, диви. Скільки той зими, воно все пройде, все буде нормально. Ну, а друге, нам, може, продали, бо й навіть гардінок нема, може хтось купив. Ну, мабуть, якісь алкаші живуть, що ото так воно все. Ну, а я їду й дивлюся, воно мені треба, скажи. <laughs> Я це помню. Так, все, до побачення. Дивіться, щоб у вас таких не було історій, як оце у нас трапилося. І сміх, і гріх, як кажуть, це точно. Пока. Сашунчик, пока. Муковоз. Пока, муковоз. Удивительный вопрос, почему я водовоз?